28 вересня 2013 року відбулося посвячення в студенти ДГУ, першокурсників напряму підготовки туризм, приурочене Міжнародному та Всеукраїнському дню туризму. Посвячення відбувалося на турбазі Дубрава, селе Хащове Новомосковського району, де студентам для досягнення кінцевої мети необхідно було здолати 10 випробувальних етапів по всій території турбази, розділившись на три команди, які йшли одна за одною з відривом у 10 хвилин. Душевна пісня. Завданням цього етапу було із поданих 20 слів за 5 хвилин скласти та заспівати пісню.
Так, настройтесь, хорошо,
Посмотрел на календарь, взял.
Взял ключи, пошел в палатку. Там
висел топор и аптечка, и нож, консерва и вода. Вот такая дружная вода. Солнце, дружба и вода не заменят нам топор.
Ну, отлично. Похлопали сами себе.
Після виконання завдання на кожному етапі команда отримувала один із пазлів клятви студента ДГУ та інформацію про університет, його історію, особливості та переваги, а також іншу корисну інформацію, яка обов'язково знадобиться майбутньому спеціалісту з напрямку підготовки туризм. Види кострів та їх формування на практиці, правильне складання рюкзака, надання першої допомоги при різних видах травм та інше. Потрапивши на наступний етап, студенти закріплювали отриману інформацію, відповідаючи на питання і знову випробування. Стріла Амура. Завдання полягало в тому, щоб влучити стрілою в ціль. Четвертий етап – костровий. На цьому етапі команда демонструвала знання та вміння у формуванні різних видів кострів. П'ятий етап – ніжність, передавання тенісного м'яча без рук, тримаючи лише підборіддям. Шостий етап – етап довіри. Без сумніву довіритись команді та впасти спиною з метрової висоти на зімкнуті руки товаришів.
Сьомий етап – етап умілих туристів. Студенти демонстрували знання з правильного складання рюкзаку туриста. Восьмий етап – сліпа стежка. Учасник з зав'язаними очима за допомогою підказок команди проходив звивисту стежку. Дев'ятий етап – острів спасіння. Кожен учасник команди за допомогою канату перебирався з відправної точки до острову, де й залишалися до останнього врятованого. Клятва – останній, найважливіший етап випробування. Отримавши останній пазл, команда складала з отриманих на попередніх етапах частин клятву, після промови якої вони стали студентами ДГУ за напрямом підготовки туризм.
Клянемся посещать занятия и педагогов уважать.
Клянемся! Клянемся вовремя сдавать зачеты и про экзамены не забывать. Клянемся!
Клянемся вовремя носить оплату и на занятия не опаздывать.
Клянемся!
И нарушением дисциплины администрацию не огорчать.
Клянемся! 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 Клянемся!
Ура! Я вас поздравляю!
Отримавши задоволення від проходження веселих, цікавих та активних етапів, які проводили викладачі кафедри економіки та менеджменту туристичної діяльності, разом відпочивали за святковим столом зі смачними шашликами та запальними танцями по закінченню вечора. А зранку після кави з бутербродами усі гуртом готували рибну юшку на обід і після фото на згадку з приємною втомою та позитивними враженнями вирушили дружньою компанією додому.